Привіт, мої любі. Таке швиденьке <laughs> включення, вибачте, я навіть там не готувалася, подивилася, значить, відео тільки що Тетяни Микитенко на каналі Рагулівна про те, що до нас повертається поле чудес, нібито в якомусь міжнародному форматі називається «Колесо фортуни». Ви знаєте, я шокована. Ми всі кажемо, що треба шукати кротів в Збройних силах, треба шукати кротів в політичних інституціях, тому що ці люди працюють на ворога. Ну от, бачите, ворогу не вдається захопити Україну збройним шляхом. Наші воїни роблять все, щоб відокремити Україну від того російського і пострадянського концтабору. Ось, значить, наша дипломатія також досить таки вміло працює на те саме. Наші підприємці з останніх сил б'ються за те, щоб відновити бізнеси і сплачувати податки, щоб наша скарбниця все-таки наповнювалася нашими ж податками, нашими ж грошима. Але, будь ласка, от вам кроти в медіапространстві, медіапросторі, які готують нас до задружувальності з нашим ворогом. Тобто тепер у нас буде «Колесо фортуни», суперміжнародний проєкт, ніколи не було і от знову. Значить, даю ідеї продюсерам нашим класним, кротовським нашим продюсерам, які працюють на Кремль, щоб знову задружити Україну з Росією, щоб на наступних виборах частина нашого населення, яке не дивиться оцього лайна, значить, проголосували так, як потрібно Кремлю. Наступне робіть, поки всі у хаті з Тимуром Кизяченко, з Оксаною Пушкіненко якусь знайдіть, нехай вона зробить дівочий погляд, також суперміжнародну передачу, яку ніхто ніколи не бачив на Росії. Це чисто вона буде з Іспанії, з Німеччини скопійована, розумієте? Тобто готуйте, готуйте, мої любі, ми ж не розпізнаємо ваших маніпуляцій. Всім хочу сказати, що треба виступати єдиним фронтом проти цього свавілля, тому що це просто те, що роблять російські пропагандисти. Тепер це робиться нашими руками. Просто жах. Вони готують частину нашого населення за те, щоб вони потім голосували за когось на кшталт ОПЗЖ, під якими б там наличками вони не були. Коротше, за задруження з пострадянським простором, нагадую, майже всі країни на схід від нас і навіть на північ від нас, от Білорусь, які знаходяться в пострадянському просторі, так чи інакше є диктатурами.
Росія диктатура, все, що там на стан, закінчується диктатура. Білорусь диктатура, не диктатура тільки ми і Балтійські країни. І то вони зараз хочуть подати, що Зеленський у нас супердиктатор. Звичайно, звичайно, куди ж Лукашенку і Путіну до нашого Зеленського, до такого диктаторського диктатора. Так що будьмо уважні, мої любі, тому що вони нам понавигадують зараз передач задружувальних з колишнім совком, щоб всі поностальгували і пішли, проголосували так, як потрібно Кремлю на наступних виборах. Або просто вимагали цього задруження, замирення, раз його не виходить здобути військовим шляхом. Дякую за увагу.